Кременчуцькому батальйону територіальної оборони передали чергову партію необхідного обладнання для військової техніки, а саме нові колеса, що забезпечать справність автомобілів.
Хлопці мають виконувати важливі завдання на особливо складних напрямках, і ця техніка повинна швидко доставляти і особовий склад, і в разі необхідності допомагати евакуювати поранених. Ми ремонтуємо зараз медичний автомобіль, ремонтуємо іншу техніку, робимо все для того, щоб дорога до миру була якомога коротшою для нас і з якомога меншими втратами.
Віталій Олексійович, дякую вам, дякую вашій команді. Знаю, робота нелегка. Ну, завдяки вашій допомозі ми стоїмо.
Автомобілі, які використовують військовослужбовці, відіграють критично важливу роль у виконанні оперативних завдань. Вони застосовуються для евакуації поранених, транспортування особового складу та перевезення необхідного обладнання. Справний технічний стан цих машин – запорука ефективності та безпеки бійців на передовій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.